Привіт, загони кіноманів, в кадрі Віталій Гордієнко, і сьогодні ми поговоримо про легендарні меми із шоу СТБ. Нещодавно у інтернеті з'явилась новина про те, що СТБ вирішило закрити шоу «Вагітна у 16» через чутливість теми під час повномасштабного вторгнення. І це викликало хвилю обурень, адже останні 4 епізоди, які з'явилися на Ютубі, набрали сумарно 16 мільйонів переглядів, попри те, що були зняті в 2021 році і лише зараз опубліковані, що демонструє фантастично високу зацікавленість аудиторії в подібному контенті. Проте переважно люди дивляться ці шоу не через операторську роботу чи захопливий сценарій, а тому, що вони супермемні і довкола цього можна легко порозганяти приколи. Проте за ці всі роки СТБ наклепав величезну кількість різноманітних шоу, які в свою чергу породили ще більше мемів. Тож я подумав, а що буде, якщо згадати усі легендарні меми із шоу СТБ і ще й пошукати, що трапилось з героями цих мемів зараз. Рушаймо!
Загін кіноманів, це загін кіноманів. Yeah, okay, let's get it. Загін кіноманів, це загін кіноманів. Ми починаємо, ми починаємо, yeah.
І насправді за всі роки свого існування СТБ натворив масу мемів, які засіли міцно в голови українцям. Тому обрати певний топ, про який я сьогодні розповім, було мені дуже нелегко. Якщо ви не побачите в цій підбірці свого улюбленого, то передивіться всі мої попередні відео про меми, можливо, він є там. А якщо ви і там не знайдете його, то напишіть про свій улюблений мем в коментарях, мені буде цікаво почитати про ваші вподобання. А почнемо ми, мабуть, із найбільш експресивного персонажа з усіх, хто буде сьогодні представлений на екрані. Саша Фокін. Це той самий малий, який зараз буде устанавлювати всі ігри.
Я буду устраивать все игры.
Саша запам'ятався своєю дуже виразною поведінкою та мімікою. Мама не давала йому посидіти за комп'ютером, і це страшенно розізлило дитину, ледь не до нервового зриву.
Мама, да выслушай! Какая же ты дура! Пошла ты на дура! Чтоб ты сдохла!
У хлопця починається істерика.
Дурацкие ему правила!
Виглядає це все дуже страшно, і іноді при перегляді стає дискомфортно, мовляв, для чого це знімати і показувати по телебаченню. Але для багатьох це стало приводом наклепати мемів, адже у Сашка була дуже нестандартна міміка. Тому картинки з ним стали шаблонами для мемасів, і навіть досі через купу років можна зустріти якийсь актуальний прикол з ним. Проте я трішки покопався в інтернеті і знайшов багато цікавих деталей, які змушують подивитися на це все під іншим кутом. Сашко після проєкту вів активну публічну діяльність і збирав немаленькі перегляди в соціальних мережах. Зокрема, він виїжджав на своїй впізнаваності через проєкт, що дуже логічно з його боку. Спершу він виклав відео на YouTube, де сам дивився свою поведінку у «Кохана, ми вбиваємо дітей». Подаю вам це мовою оригіналу із субтитрами.
И сегодня я снова буду на себя смотреть И комментировать то, что я делал в детстве.
Мама, да выслушай!
Він пояснює, що насправді читав статтю на Вікіпедії, а маму телевізійники підговорили, що у нього залежність від ігор, і відправили виключити комп'ютер. Через що у Сашка дійсно зірвало дах, бо він не розумів, чому йому не дають почитати Вікіпедію і звинувачують в ігроманії. Звісно, що можна скептично ставитись до його пояснень, але у його інстаграмі є відео з дорослого часу, де він розповідає про свою бібліотеку. І з одного боку можна повірити в те, що малий дійсно допитливий, але потрапив в стресові обставини, які вилились в результаті в істерику. Але з іншого боку, в його збережених сторіс в інстаграмі можна знайти ось таке.
Уличный боец, да босс Street Fighter. Поднимаю пресс, не-не-не, не надо хайпа.
Тому тут вірити йому чи ні, це вже вибір за вами. А ігри він сказав, що буде устанавлювати, бо, як він пояснив, йому створили новий профіль на комп'ютері без них. І він сказав, що зараз туди буде всі старі свої ігри встановлювати. Хоча це дійсно викликає комічний ефект, начебто він зараз буде встановлювати всі ігри, які існують в всесвітній мережі інтернет.
Я буду устраивать все игры.
Ще один цікавий факт про синці під очима. На перший погляд може здатися, що хлопець страшенний забіяка і лупиться десь в дворі на регулярній основі, але насправді це далеко не так. Це вроджена капілярна гемангіома. Така пляма буде червоніти в залежності від наповненості кров'ю, а тут Сашка допекли знатно, тому вона як ніколи показала себе. Не знаю, чим допомогла вам ця інформація, але вже нехай буде. Ще смішним мені видався той факт, що в одному з наступних своїх відео на Ютубі він пояснює, які саме ігри встановлював Сашко Фокін, і зібрав на цьому 205 тисяч переглядів. А ще в іншому копіював найвідоміші приколи з собою вже в дорослому віці. Чувак відчував, чим може зацікавити аудиторію.
Для хлопця це виявилося повною несподіванкою.
Проте це вже було 6 років тому. Що з ним зараз? Останній пост в інстаграмі у нього датується січнем 22-го року. Фото зроблено на Михайлівській площі в Києві, а підпис до нього «Думаю і розмірковую про давно прочитану книгу «Мистецтво війни». Виглядає дуже інтригуюче, адже хто зна, що зараз з Сашком. Вести свої соціальні мережі він перестав, і жодних новин про нього я не знайшов, окрім як жартів Анатолія Остапенка про нього в Твіттері, з яких я спершу подумав, що хлопець дійсно долучився до лав ЗСУ. Але це виявився прикол. Проте все ж підсумовуючи, мушу сказати, що цей випуск – це якась суцільна депресія. Крики, бійки, сльози, матюки. Це все реально тупо боляче дивитися. І проглядаючи ці всі відео, я насправді дуже радий, що я колись звернувся до психотерапевта. Через те, що буквально декілька років моє життя виглядало ось так. Боже, бляха, замахали ці коментатори. Що ти від мене хочеш постійно? Пише мені, що я не така в мене зачіска, не щось мені не подобається в моєму зовнішньому вигляді. Капець.
Чувак, так може просто напиши на Mindly знайти собі психотерапевта.
Та ні, в мене все нормально. Боже, в мене ще не так все галімо, як може бути. Що ти хочеш?
Може, все-таки треба, да. Наразі 50% опитаних жінок та 35% чоловіків відчувають потребу звернутися до психотерапевта, але менше 10 дійсно звертаються. Серед чоловіків це взагалі менше 5. І насправді я розумію цих людей через те, що багато хто з нас думає, типу, ай, та якось пропетляю, ай, та там комусь гірше, ніж мені. І насправді на фоні війни оці почуття знецінення власних переживань, вони ще більше загострились. Але насправді психотерапія – це не завжди про лікування якихось складних психологічних хвороб. Це просто людина, з якою ви можете поговорити і проговорити свої проблеми. І друга причина в тому, що люди часто не знають, де знайти класного спеціаліста. Саме для цього є додаток Mindly – платформа для пошуку свого психотерапевта. В додатку можна швидко знайти перевіреного спеціаліста та проходити терапію онлайн, там, де ви знаходитесь. Що насправді дуже зручно через те, що вам не треба нікуди їхати, вам не треба бачитись з людиною, ви можете просто в комфортних для себе умовах зв'язатися по відеодзвінку. Переходьте за посиланням в описі або скануйте ось цей QR-код і знаходьте свого психотерапевта та не відкладайте своє ментальне здоров'я на потім. А за промокодом zagin20 ви отримаєте ще й знижку 20% на першу сесію у будь-якого психотерапевта. Наступний мем мені видається ледь не найбільш цитованим з усіх представлених сьогодні.
А що, мені дивиться, як вона їсть шоколад, я теж може хочу шоколад.
За статистикою, цю фразу чує кожна третя людина, яка їсть шоколадку. Добре, так, цю статистику я вигадав, але, ну, будемо відверті, майже нереально утриматись від цієї фрази, коли ти бачиш, як хтось їсть шоколадку, а тобі її не дають, і ти теж хочеш шоколадку. Ну і в принципі, коли хтось робить те, що ти би хотів робити. Здавалось би, що цей вислів існував вічно, але, як виявилось, з'явився він на просторах інтернету з 2016 року, бо саме тоді його на всю Україну сказав Ісак Величко і, думаю, навіки залишився в мемній історії України. Отак, ще не виріс, а вже в історії. Народився Ісак Величко в Чигирині в 2006 році, тобто зараз йому би вже мало стукнути 18 років. Ще коли хлопчик був маленьким, батько пішов з сім'ї. Хлопчик все своє дитинство не знаходив розуміючих ні вдома, ні в школі. Однолітки постійно знущалися з Ісака через його тілобудову. У 2015 році про його долю дізналася вся Україна після того, як його мама Анжела звернулася в проєкт «Кохана, ми вбиваємо дітей». Тоді жінка заявляла, що дитина виросла некерованою і вона просто не може з ним впоратись. І насправді я вирішив повністю передивитися це шоу, щоб зрозуміти, що там і до чого, бо ця фраза мені завжди видавалася дуже смішною.
Вона собі шоколадку купила, гадіна. З'їла сама шоколадку. А я що робить? А що, мені дивиться, як вона їсть шоколад, я теж може хочу шоколад.
Проте, коли я додивився до цього моменту, я дуже сильно співчував хлопцю. На нього реально боляче дивитися, бо мама постійно знецінює його успіхи, б'є за кожен провтик і поводить себе максимально некоректно. Конкретно в цьому випадку вони були в закладі, де можна вчитися скелелазанню, і в малого, очевидно, не дуже виходило. Проте мама долізла до верху і зловтішалася перед малим, що в неї вийшло, а у нього ні. Відчувала себе переможницею. А потім, після виходу звідти, вона ще й на очах перед ним з'їла шоколадку, яка була заборонена для Ісака правилами, Бо він і так має велику вагу, тому цілком зрозуміло, що малого порвало.
Задумала, блін, мені дуже шоколад. Мені дуже шоколад. Я дуже хочу шоколад.
Зрештою, за три випуски мама з сином пережили величезну кількість драматичних ситуацій, але в результаті Ісака відправляють в козацький табір, а маму до психолога, а потім в школу для батьків. Після чого проєкт закінчується тим, що Ісак з мамою все-таки зміг знайти спільну мову, і вони стали ледь не ідеальною сім'єю. Хоча як від цього
Фу! Фу! Та стань, блін, стань від мене пішла вон.
можна різко перейти до цього,
Ух ти, мама!
мені не зрозуміло. Після проєкту хлопець на кілька місяців пропадає з телеекранів, а потім з'являється в іншому популярному українському шоу «Мастер-шеф Діти», яке теж насправді важко дивитися, бо там Коля Тищенко доводить дітей до сліз.
Для меня это слишком просто, особенно для мастер шеф. Поэтому я тебе говорю нет.
Після цього я знайшов лише новину про те, що Ісак у 2017 році склав свого особистого робота. Більше інфи та фото з ним в вільному доступі в мережі інтернет я не знайшов. Тому можна лише здогадуватися, що з ним трапилось зараз і де він зараз. На фото, де він складає робота, він виглядає щасливим. Сподіваюся, що і в майбутньому у нього склалося все якомога краще. І ви знаєте, під час роботи над випуском я подумав, що ти ніколи не знаєш, що може стати всенародним мемом на роки. Тому що в будь-якому випуску цих шоу ми чуємо десятки різноманітних прикольних фраз, які можуть закріпитися в лексиконі українців. Але чомусь всіх рандомно починає веселити саме умовно штани за 40 гривень. І саме про цей мем ми поговоримо зараз.
Єб... Твою мать, за 40 гривень штани, бля. Єб... Твою мать, за 40 гривень штани, бля.
Штани за 40 гривень. Мем створений з епізоду телепрограми «Кохана, ми вбиваємо дітей» 2014 року. Він демонструє роздратування від втрати або пошкодження цінної та корисної в господарстві речі. Пік популярності припав на 14-15 роки, але і досі про цю фразу ніхто не забув. Проте тепер вже можна жартувати, що це штани за $1. Так собі жарт, але і я не стендапер. Сказав цю фразу Сашко Страшук. Він заробив трохи перших грошей і вирішив купити, ніколи не вгадаєте що, правильно, фритюрницю. Дуже цікаве рішення, але нехай. Раніше Сашко жалівся, що він нічого не вміє, нічого не може, а ілюстрацію цих слів ми бачимо в тому, як він відкриває олію ножем.
Логічно, що олія фонтаном випльовується на поверхню і красивим кульбітом лягає на його штани, що дуже його не влаштовує, адже це ж за 40 гривень штани. Ну і тут принаймні можна спробувати зрозуміти, чому саме ця фраза увиразнилась. Бо штани за 40 гривень – це символ, це той скарб, що може здобути вправний українець чи українка на секонд-хенді або на базарі серед барахольщиків та бабусь, що продають древній хлам на розстелених на землі ковдрах. Штани за 40 гривень навіть можуть не мати форму штанів, можуть бути сумочкою, платтям, чеським магнітофоном часів Брежнєва або ж міцними старими чоботами. Немає значення, яку матеріальну форму приймають ці штани. Головне, що це дешевий, але якісний витвір, що буде служити власнику десятиліттями і не ламатися чи зношуватися. Я, до речі, вже собі уявляю ЗНО в 2065 році. Яке соціальне значення розкриває мем штани за 40 гривень? А. Важливість вторинного використання речей. Б. Адекватне ціноутворення. В. Втрата або пошкодження цінної речі. Цікаво, що після випуску про сім'ю Величко я думав, що всі випуски закінчуються хеппі-ендом, що це все просто діло монтажу, грамотної склейки, підкладки музички і все, всі довольні, щасливі в кінці. Але, як виявилося, з сім'єю Страшуків все вийшло не так. Там експеримент не вдався, і самі ведучі шоу визнавали, що змінити цю сім'ю в позитивному плані не вийшло. Але я ще шукав інфу по них і знайшов відео якоїсь жінки в Ютубі, якій не ясно, чи можна довіряти, але вона розповідає, що сім'я Страшуків хотіла судитися з СТБ, бо по факту у них все не так погано було, а журналісти спеціально нагнітали атмосферу, щоб зняти гарячий контент для шоу. І ви знаєте, дивлячись на це збоку, я впевнений, що запорука такого емоційного успіху цих шоу – це продумана робота як і журналістів, які підштовхують героїв до певних ситуацій, так і філігранна робота монтажерів, які просто музикою та закадровим текстом можуть нагнітати атмосферу. Тому пропоную трішки полишити програму «Кохана, ми вбиваємо дітей» і перейти до таємничої битви екстрасенсів з Павлом Костіциним, якого я вже, до речі, пародіюю декілька років. Але він досі не написав мені із пропозицією зробити спільний збір на ЗСУ. Якщо ти це чуєш, Павло, я готовий.
Чи зможуть учасники опанувати себе і зосередитися на завданнях? Подивимось.
А якщо ви вже готові закинути декілька гривень Збройним силам, то в описі під відео ви можете знайти мій особистий збір на реби для Хартії. І якщо ви закинете буквально 5-10 гривень, ми назбираємо величезну суму, тому що це відео подивиться величезна кількість людей. Принаймні, я сподіваюся. Так от, битва екстрасенсів показала нам, як працює магія.
Сурен, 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 що трапилось? Що?
І заодно ненароком подарувала кілька мемів на всі випадки життя. Наприклад, про хапанула.
Я хапанула очень. Очень сильно хапанула.
Це сцена з ясновидицею і переможницею шоу Оленою Куриловою. Але я навіть не знаю, чи можна мені вам про цей мем розповідати, адже це може мати непередбачувані для мене наслідки, як виявилось. Адже нещодавно Олена Курилова засвітилася у скандалі з українською комікесою Аллою Волковою. Ясновидиця написала у коментарях Аллі, що їй не подобається стендап, а конкретніше «з тобою все плохо». Хоча сама Алла навіть не згадувала про неї в стендапі і не знала про її існування. Було дуже наївно думати, що стендап-комікеса не використає це як привід для написання нового матеріалу. Якщо ясновидиця змогла оцінювати гумор комікеси, то відповідно і стендаперка вирішила, що може оцінити вміння Олени.
Коли мені написала коментар відьма, що їй не подобається мій стендап, очевидно, що я напишу про неї матеріал.
Якщо вона вже вивчила мій гумор, я зайшла і знайшла її передбачення. В газеті «Факти» є її передбачення. Весна буде поздней, а лето жарким. А грудень взимку, да?
Після цього донька Олени Курилової, Тетяна Курилова, написала асистентці Алли і попросила її контакти, так як вони будуть подавати на Аллу в суд. Звісно, Алла розказала про це все у своєму телеграм-каналі, і її аудиторія почала робити різні меми на цю тему. Ну і таким креативним підписникам Алли почали приходити погрози. Так, наприклад, одному з підписників почали надсилати підроблені фото еротичного характеру. На сторінку самої Алли здійснили атаку ботів і намагалися заблокувати. ЗМІ також намагалися отримати коментар від ясновидиці. Однак її представниця попросила журналістські посвідчення, і навіть після того, як ця вимога була виконана, вони не продовжили спілкування. Станом на зараз представникам магічного світу не вдалося подати на Аллу в суд через відсутність складу злочину. Проте у стендаперки попереду ще багато концертів, тому, можливо, це стане новим приводом для розгортання конфлікту. Будемо за цим уважно спостерігати. А паралельно поговоримо про наступний мем.
Я люблю Володю і знаю, що він не насилував Іру.
Ця цитата із шоу «Стосується кожного» стала справжнім хітом Тіктоку. І так, я в курсі, що це не мем телеканалу СТБ, ця програма «Стосується кожного» йшла на Інтері, але я проаналізував всю історію цього мему і вже написав сценарій, і аж після цього зрозумів, що це не СТБ. Тому доведеться вам це все слухати. Популярною стала якраз категорія з домашніми улюбленцями, де дівчата жалілися, що вони більше часу витрачають, доглядаючи їх, але тварини цінують більше іншого члена сім'ї.
Я люблю Володю.
Також часто цю фразу обігрували продавці та консультанти, яким доводилось комунікувати з перебірливими клієнтами.
Я люблю Володю.
Але, як ми вже зрозуміли, за дуже багатьма смішними мемами стоять зовсім не смішні ситуації. І ця не виняток. Це, мабуть, найтрагічніша основа для мему в цій підбірці. Цей самий Володя з мему – це 63-річний чоловік, від якого народила його 13-річна пасербиця. Ця історія почалася на Волині, в сім'ї, яку називають шведською. Щиро кажучи, я мусив іноді ставити на паузу, щоб просто розібратися у всіх взаємовідносинах, хто кому є ким в цій родині. І насправді це дуже страшно, що це не якийсь придуманий фіктивний сценарій, а це реальність, в якій існувала ця родина. Отож, 63-річний Володимир проживав із жінкою Галиною, з якою в нього була дочка Аліна. Після якоїсь пожежі в 2017 році вони переїхали жити до 36-річної Марії, яка проживала зі своєю маленькою донькою Іриною. За період спільного проживання Марія народила ще трьох дітей – Владислав, Анастасія та Роман. Від Владислава вона, до речі, відмовилась. Її старша донька Ірина також багато часу перебувала в інтернаті, але Марія і Володимир попросили службу опіки повернути дитину, виконавши перед тим певні умови, і їх прохання задовільнили. І якраз Ірина завагітніла від Володі. Власне, героїною мему стала Галина, яка любить Володю і не вірить в те, що він примушував переспати з собою Ірину. А також вона каже, що батько дитини 22-річний Віталій. Але поліція провела тест ДНК, який вказав, що батьком дитини є 63-річний Володимир. Сама сім'я спершу заявляла, що взагалі був якийсь невідомий чоловік на жовтому Феррарі, який забирав дівчинку. Потім казали, що це вчитель інформатики. Потім також, що це брат Галини Олександр, який допомагав їм по господарству. Але найсумніше в цій історії, що мати Ірини Марія продовжувала захищати Володимира, незважаючи на те, що він чинив насильство над її неповнолітньою дочкою. І я точно можу сказати, що тепер, коли я чутиму цей звук у Тіктоці, я точно не буду сміятися, а в мене, скоріш за все, це буде викликати мороз по шкірі. Цікаво, що було в цій програмі ще те, що до складу експертної комісії входили актор Володимир Горянський та Ганна Маляр, яка нещодавно в лице дружини військового заявляла про те, що чоловіки мають читати Конституцію перед тим, як йти в армію, і розуміти, що під час воєнного стану демобілізація неможлива.
І ми воюємо за його рахунок.
А він коли йшов, він же знав норму Конституції, що демобілізація неможлива завчасно до завершення воєнного стану.
Ми живемо. Він знав, що він іде захищати країну. Ні, пані Ганно, я буду завершувати сама.
А як ви з Конституцією це суміщаєте? Ну є ж чітка норма.
Він ішов
Так от, в цьому старому шоу вона наче коментувала свої слова і поведінку в майбутньому.
Ну, я вам скажу, це неадекватна самооцінка, тому що ви перевищуєте власну роль у цьому всьому.
Але, мабуть, вам цікаво, що... Але, мабуть, вам... Але, мабуть, вам...
Все, я більше не можу. Давай нарешті купимо той суфлер.
Зараз я в якихось магазинах пошукаю новий.
На що новий? Зайди на OLX, там все або нове, або майже нове, тільки за менші гроші. Ладно, чекай, я зараз сам зроблю вже. З розвитком свого каналу я сам неодноразово купляв світло, мікрофони і фільмувальну техніку, якими в результаті не користувався. А тому продавав фактично нові речі. Та й більшість речей, які сам купував на OLX, були практично новими, як і цей суфлер, який я, до речі, вже замовив. А враховуючи, що при замовленні можна обрати доставку кур'єром, то це ще й дуже економить мені час. І я можу продовжити спокійно переглядати шоу на СТБ, щоб знайти вам нові меми звідти. Також посилки з OLX доставка максимально безпечні, адже спершу ти перевіряєш посилку, а потім перераховуєш гроші продавцю. OLX. Знай де. Гаразд, пропоную завершити з Володією і Ганною Маляр і перейти до чогось світлішого. Ви 100% знаєте мем про хлопчика, який казав «sociable», а не «sociable».
Сакайбли,
Що?
сокіабле, дружель.
Це правильно, сукіабле? Ну скажіть мені, сукіабле, це правильно? Оце сукіабле, це правильно?
І я би вам залюбки розповів, що з ним трапилось, але є один нюанс. Я вже про це розповідав у попередніх своїх відео. І для тих, хто їх не дивився, коротко розповім про те, що він насправді в нього все склалося добре. Він навіть набив собі популярність в Інстаграмі і Тіктоці завдяки цьому старому мему. І у мене було з ним коротеньке інтерв'ю для мого попереднього відео, і там він дуже потішно радить всім вчити англійську.
Да, і вчіть англійську, обов'язково вчіть англійську. Ви будете робити на заправці, як я.
Та давайте все ж таки рухатись до завершального на сьогодні мемчика про Колю, який не знає, що би з ним було, якщо б він не сохранився.
А якщо б я не сохранився? Якщо б я не сохранився!
До речі, популярність деяких цитат можна визначити також тим фактом, чи є мерч з цією фразою, або чи знімають на це пародії.
Если б я не сохранився.
І насправді, хоч саме формулювання доволі потішне, і я його часто використовую, тому що, ну, часто є така ситуація, де хочеться його вставити, але після глибшої аналітики того, що сталося з Колею зараз, я навіть трішки співпереживаю хлопцю. І зараз поясню, чому. Звісно, ми всі знаємо цей випуск, де він не лише булив маму за те, що вона вимкнула комп, а також казав «не коляй»
Коля! Не коляй!
та отримав по голові від інших хлопців за втрату лопати. Коли дивишся на нарізки з цього випуску, то слоган СТБ «Можливо все» стає якимось вже дуже іронічним. Це четвертий випуск шостого сезону, головними героями якого стали, власне, 16-річний Коля Гузей та його мама Олена. Насправді, якщо довіряти тому, що ми бачимо, то можна зробити висновок, що і син справжній неадекват, навіть як на підлітка, в якого перехідний вік, що його мама, яка вважає, що найкращий метод лікування – це уринотерапія, адже це ліки, які завжди є при собі. Хоча я більше схильний сказати, що його мама більш винна у цій плачевній ситуації, адже вона виховувала дитину. Але я тепер постійно в голові тримаю, наскільки СТБ важливий був конфлікт І така оголена емоція, що на все намагаюся робити знижку. Та й проєкт закінчився тим, що Коля та його сім'я змінилися і хотіли зробити кроки в кращу сторону. І зараз з того часу пройшло багато років, і ми можемо побачити, чи змінився і як змінився Коля. По-перше, він ще 8 років тому записав реп-автобіографію, в якій досить круто та самоіронічно оповів свою історію.
Тоді я по поміч звернувся до тата, бо тепер мене звуть Миколай до Лопата.
В кінці завершивши це тим, що ми всі повинні ставати краще, і тоді стане кращою наша країна.
Я вам щиро кажу, на усю Україну я змінився і хочу, щоб ти, Україно, помінялась на краще, бо ми всі родина.
А по-друге, нещодавно Коля відновив свою публічну діяльність. У нього 5 місяців тому з'явився на YouTube-каналі якийсь загадковий анонс, з якого важко зрозуміти, чого саме це анонс, але принаймні можна побачити, як він виглядає зараз. Також Коля завів телеграм-канал, де пише свої думки та виражає ненависть до росіян. І стає очевидно, що йому важко переживати всі події, які зараз відбуваються, та помітно, який відбиток на ньому поставило зростання в таких травматичних умовах. Але також видно, що хлопець пише розумні речі, наприклад, про усвідомлення росіянами реальності.
Усім всього найкращого, а московитам найшвидшого усвідомлення реальності і себе в ній, бо це саме те, що принесе зараз їм найбільшу користь. Але усвідомлення не прийде, доки там існує нинішня система, тому пам'ятаємо підтримувати сили оборони України, свободу поневоленим народам.
І також хотів би розвиватися в блогінгу, але немає для цього достатніх ресурсів. Що мене як людину, яка також колись не мала умов та ресурсів для того, щоб створювати контент, але дуже хотіла, змушує співпереживати йому і вболівати за те, щоб в нього все вдалося. І хоч в інстаграмі у нього суцільний контент з якоїсь лікарні, де йому ставлять крапельниці і щодня годують, але дуже хочеться, аби у хлопця все склалося якнайкраще. Якщо ви поділяєте мою думку, можете написати щось йому в коментарях. Я чомусь впевнений, що він подивиться це відео і прочитає навіть ці коментарі, тому що в себе в телеграм-каналі він казав, що дивиться український ютуб і іноді залишає навіть коментарі під відео, де про нього згадують. Тому, Коля, якщо ти це чуєш, бажаю тобі успіху на твоєму шляху до саморозвитку. Взагалі цікавий і достатньо неочікуваний висновок, який я зробив після роботи над цим відео, так це те, що мені тепер не буде аж так смішно з багатьох українських популярних мемів. Так, це дійсно смішні фрази, і вони іноді дуже круто і доречно лягають в певний контекст. Але коли ти дізнаєшся, скільки психологічних та душевних травм заховано там всередині цих приколів, то якось стає не до сміху. І я розумію, що, можливо, хтось із вас скаже, що боже, це все занадто душно, і він знову моралізує з того, що моралізувати не варто було. Але такий вже я є і розповідаю про свої емоції тут, у себе на каналі. І під кінець хочу сказати насправді таку заїжджену і банальну фразу, яка заграла особисто в мені новими кольорами. Це те, що ми всі люди. І, будь ласка, будьте добрішими одне до одного, до себе, до своїх близьких, до оточуючих. Будь ласка, намагайтеся чути інших і піклуватися про інших. Особливо в такі важкі часи для нашої країни.
Дякую. Дякую всім за увагу. Якщо вам сподобалось це відео, пишіть коментарі, можливо, я зроблю навіть другу частину, тому що я навіть і половини з тих приколів, які відібрав, не розповів сьогодні. Але якщо ні, то ні. Буду далі готувати велике відео документальне про Курбаса, яке у нас зараз в стані достатньо активної розробки, і сподіваюся, в червні ви вже зможете його побачити. Дякую всім, хто підтримує канал фінансово. Лише завдяки вам це все відбувається. Хто ще не робить цього, в описі є всі посилання, можете це зробити, якщо маєте на це бажання і кошти. Якщо ні, то що я можу сказати? Чекайте наступних зборів загону кіноманів. Па-па!